Собачку забрали. Джек, Джек. З нами їде. Красень.
Волонтер з Конотопа Дмитро Фурашов на власному авто долає 130 кілометрів з Дубов'язівки Сумської області до Прилук, аби привезти собаку Джека в нову родину. З ними також їде кіт.
Кота взагалі не чутно було, а цей майже за кермом їхав. Надіємося, що попаде в гарні руки. І добре, що є люди, які забирають такі собак.
Чоловік розповідає, зазвичай допомагає військовим, але цього разу виконував прохання зооволонтерів з Ніжина.
Собаку, вроде би, як чи на кордоні знайшли, і військові забрали собі.
На кордоні з Сумщиною.
Так, жалко стало. Джек, що ти, не можеш привикнути?
Організувала доставку тварин та знайшла нову домівку для Джека прилуцька зооволонтерка Олександра Левченко. Каже, прилаштувати кота і собаку її попросили українські військові, з якими тварини тривалий час жили на позиціях.
Хлопці мали би привезти сюди цих тварин самі. Але не вийшло, була передислокація, цей підрозділ перекинули на інший напрямок, і треба було терміново на протязі одного дня забрати самим цих тварин.
Аби все вийшло, залучили щонайменше 10 людей, зокрема волонтерів і військових.
Це не про наживу, це не про щось своє власне. Ні, це саме про те, що ми є люди. І мене це тримає на плаву. От в наших реаліях дійсно це єдине, що тримає мене на плаву.
Джек. За півгодини Джека забрали у нову родину. За ним приїхала Світлана Єрмак разом з дітьми та чоловіком. Жінка каже, чекали на собаку 3 тижні.
І нам предложили, прислали фото, що от так от така собака живе з хлопцями в бойових умовах. Нам прислали фото, сподобався. На одну собаку стане краще життя. Жалко, дуже якось переймаєшся той долею, тої тварини.
Кіт ще в пошуках нової родини, каже Олександра Левченко. Його ще треба пролікувати. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.